Беремо трошки тіста, формуємо таку гулечку. Молодці. І тепер ложіть.
У шкільній їдальні кухарка Павлина Кармакова показує ученицям, як робити паски. одинадцятирічна Марія Чех з батьками місяць тому приїхали з Харкова. Нині дівчина навчається у цій гімназії.
Я решила со своими новыми подругами испечь паски военным.
Поки паски печуться, учні та вчителі виготовляють прикраси для коробок, які пакуватимуть подарунки для військових.
Ми вирізаємо ангелочків та крашенки для того, щоб прикрасити коробки та відправити нашим воїнам.
Малюємо малюнки для наших бійців з побажанням миру.
Тут входять домашні продукти, так, яйця домашні. Всі кущівці приходили, приймали в цьому участь, приносили продукти. Все для наших захисників.
Для військових у школі роблять такі великодні подарунки. У них паски, крашанки, паперові янголята та привітання для бійців.
Ми провели акцію, яка називається «Вибуховий смак джавеліна». В акції взяли участь більше ста осіб загально, загалом Кущівської громади. Всього ми випекли пасок сто десять штук, пофарбували також крашанки двісті двадцять штук. Все робили із домашніх продуктів, все зроблено з любов'ю, щоб тепло родинного домашнього свята відчули бійці.
Зібране передали водієві, який відвезе подарунки бійцям.
Сьогодні ввечері я планую відвести ці смаколики, паски, відвести нашим бійцям. Завтра буде у них вже на передовій.
Куди саме повезе, з міркувань безпеки не називає. Олександр Сметанко, Олександр Донцов, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.